Олексій Їжак, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень, з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Єврокомісар із сільського господарства Януш Войцеховський, він заявив, що Єврокомісія закликала Україну увійти в становище європейських фермерів і налагодити систему вивезення зерна за межі Європейського Союзу. То що виходить? Чи можемо ми говорити про те, що це підпис Єврокомісії, що вони не спроможні вийти із цієї кризи?
Вони спроможні, але обмежено. Фермерські проблеми, вони великі, вони не обмежуються Україною. І фактично те, що ми зараз чуємо, від нас хочуть, щоб ми не створювали додаткових проблем для тих проблем, які вже є в Украї... в Європейському Союзі. А там, нагадаю, фермери протестують проти нових норм зеленого, ну, зеленої економіки. Ті, ті, що вводяться, вони протестують проти цих норм. А тут ще й Україна. І от, я думаю, тут вже йде політика, тому що вдалося використати частині політичних сил, можливо, зовнішніх сил, цей природній протест проти нової економіки, ще долучити до цього, створити Україну як таку основну проблему для частини фермерів. Тому нас просять якось так себе поводити, щоб не створювати Єврокомісії додаткових проблем. Це неприємно, це означає, що проблеми дійсно великі і доводиться, ну, якщо, ну, принаймні, принаймні Єврокомісія розписується, що ринки уж Східної Європи для України за, закриті на зараз, а як потрапити на, на інші ринки, от Україні пропонується, пропонується знайти варіанти.
Ну, президент Зеленський на своїй прес-конференції заявив, що коли коментував ось цю історію з українським зерном і з цими протестами польських фермерів і взагалі з блокадою теж українсько-польського кордону, він сказав, що потрібне бажання влади і правоохоронних органів для вирішення цієї ситуації, зокрема мова про от висипання українського зерна польськими мітингувальниками на кордоні. Чому взагалі так важко зараз загасити цю пожежу? Адже з одного боку, ну, досить очевидно, що потрібно сідати за якийсь стіл перемовин, потрібна якісна комунікація із цими польськими фермерами і якісна комунікація із польського, і з українського боку, але все-таки вже, ну, кілька місяців точно з осені двадцять третього року ми говоримо про ці протести. Чому досі немає адекватного і нормального рішення?
Та, тому що є економіка, є політика. Економіка полягає у тому, що в Європі багато їжі, там багато ефективне виробництво, і доводиться частину ринків просто, просто спеціальні рішення, рішення вводити. Раніше таким рішенням було перетворювати частину сільського господарства на енергетику, вирощували, ну, перетворювали на біоетанол, біометал, метан частину, частину фермерського продукту. Зараз це вже не дає ефекту і все одно є надлишок продукції. І для України місця немає, це, це така от частина економічна. А є політична частина, яка полягала в тому, що наближаються вибори, праві сили, які йдуть, ну, намагаються отримати в Європі більше місць, вони орієнтовані на, на такі сили, як фермери, на середній бізнес, причому національно-консервативний, для них дуже вигідно говорити, що ринки треба закрити, є зовнішні вороги, є зовнішні проблеми, і треба захистити, захистити Європу, захистити національні ринки від такого зовнішнього впливу. І, на жаль, праві сили по всій Європі, і, зокрема, у Польщі, вони не дуже схильно ставляться до України, окрім правих сил в Італії. А, а, а так, от ця політична проблема. Ми, ми бачили таку проблему, коли були вибори в Польщі, там ліві в праві, і праві сили були такі більше антиукраїнські. А тепер е, наближаються вибори до Європарламенту, і та ж сама проблема. Праві сили, у тому числі у Польщі, намагаються, ну, перетворити Україну на такий негативний чинник. Тому е, цю політичну проблему, на жаль, не знімеш розговорами з фермерами, тому що не з ними потрібно це вирішувати. Хтось дає їм можливість блокувати і, і висипати зерно, і це, напевно, частина політичних сил у той, у тій самій Польщі, які це підтримують. Там є системні сили, вони в уряді, вони підтримують такий, як вони це розуміють, захист польського ринку. Ну, от з ними треба говорити.
От якщо ми говоримо про більш такий людський аспект цього питання, чи розуміє польське суспільство, що ці протести і ось таке демонстративне спалювання українського збіжжя, що воно відбувається і через те, що і російські агенти теж доклали до цього руху, до цього руку, і теж, вочевидь, там присутні якісь їхні провокатори. Чи розуміє це польське суспільство, чи все-таки вони мислять тільки категоріями своєї економіки і своєї вигоди?
Ну, перше, звичайно, власний добробут, власна економіка. В Польщі дуже багато зробили для України. Вони, я не думаю, що в Польщі є відчуття провини, що вони так роблять, тому що логістика, логістика військова, вона продовжується. Біженці проходили через Польщу, і Польща дійсно багато чого робить, і кордони для особистого руху він відкритий. А от для зерна закривається. І, і, звичайно, там є російські впливи, але вони б не були ефективними, якби не було самої проблеми. Росія не може створити проблему, проблему на порожньому місці. Вона може погіршити певну проблему, і росіяни відчувають, що там є питання, яке можна використати як, як таку проблему. Тому, на жаль, ну, треба ще подивитись, я просто цього не знаю. Можливо, там є і об'єктивна сторона, можливо, дійсно є спроби, спроби продавати те, про що домовились не продавати на польському ринку. Можливо таке, можливо, є відхилення транзиту, можливо, є, я цього не знаю. Ну, але ми бачимо стан, ставлення Польщі, вони говорять, вони готові розмовляти, вони те, що зробили, вони розблокували військовий, військовий, те, що стосується війни, це не зачіпається зараз цими протестами, але вони не готові до таких публічних обговорень десь на кордоні, вони хочуть міжурядових переговорів наприкінці березня, перші такі переговори. Тому, я думаю, загалом польське суспільство не вважає, що це російський вплив.
Ну, а от польські перевізники з першого березня планують теж відновити протести на кордоні з Україною, що були призупинені у січні, і хочуть запровадження комерційних дозволів для українських компаній на перевезення вантажів. Що зміниться для українців, якщо все-таки ось ці комерційні дозволи будуть впроваджені?
Ну, це вплине на частину бізнесу, це вплине на той пакет допомоги, який Європейський Союз надав Україні. Там не тільки фінанси, не тільки економічна допомога, там ще відкриття європейських ринків для сервісів, і в тому числі для транспортних сервісів. І з польськими перевізниками є конкуренція, вона глобальна по всій Європі. З'явились українські компанії, які працюють в Європейському Союзі, вони є конкуренцією польських компаній, ну і це вже не вважається допомогою у війні. Тут починається така жорстка, жорстка конкуренція, і Польща намагається використати свій статус як члена Європейського Союзу для того, щоб вплинути на рішення Європейського Союзу. От вони вимагають від Єврокомісії, щоб частину, частину дозволів, які Україна отримала для, для виживання у, у цій війні, щоб вони були скасовані і переведені на комерцію. Ну, і ще раз повертаючись конкретно для цього транспортного питання, постраждає частина українського бізнесу і зменшаться доходи частини українських компаній, які, і це все перекладеться на державу або на інші інститути.
Ну, водночас про зерно теж далі будемо говорити, але не про українське, а про російське, адже Латвія на законодавчому рівні заборонила імпорт російського зерна і взагалі вимагає вжити подібні заходи та вести санкції проти російського експорту до Європейського Союзу на загальноєвропейському рівні, оскільки вся ця продукція, вона взагалі може бути замінена товарами з України. От чи перегукується ця пропозиція міністра сільського господарства Латвії з тією ситуацією, яка зараз на польсько-українському кордоні?
Звичайно, перегукуються. Те, якщо є російський вплив, а він там, напевно, є, це ж не тільки збурення таких асоціацій фермерів або певних політиків на те, щоб вони йшли на таке загострення, таке демонстративне загострення. Напевно, є потрапляння російського експорту на європейський ринок, і це створює додаткову проблему. От мало того, що європейські фермери, для, для них падає ціна, ну, але не виключено, що падіння ціни пов'язано не тільки з Україною, а з тим, що Росія знайшла додаткові, додаткові канали такого сірого постачання власної продукції, яка зменшує ціни на європейському ринку. Звичайно, для споживачів це добре, але фермери, фермери європейські опинились в такій, такому стані. Тому дійсно кроком, важливим кроком для Європейського Союзу все ж таки зберегти підтримку України у цьому питанні, це позбутись тих джерел постачання на європейський ринок конкурентної для України сільськогоспродукції з, з ворожих джерел. Якщо там є російське джерело постачання, звичайно, треба його знайти і, і його припинити, ну, в рамках санкційної політики, в рамках тринадцятого або чотирнадцятого пакету. Якщо це не зроблено, це, звичайно, треба зробити.
Ну от, до речі, вслідом за Латвією Міністерство сільського господарства вже Литви хоче посилити контроль за імпортом зерна з Росії, Білорусі і з окупованих Російською Федерацією територій. Зокрема, мабуть, через те, що от бояться, що дійсно це може бути і українське зерно. Але чому лише зараз країни Балтії почали говорити, Що потрібні якісь санкції, потрібні обмеження щодо російського зерна або зерна українського, яке Росія вкрала на окупованих територіях?
Говорили завжди, але зараз це стає такою європейською проблемою, тому що проблема занадто велика, я думаю, вона прогнозувалась, але те, що такі будуть рецидиви і так постійно це буде траплятись, я думаю, я думаю, це просто новина для багатьох сил політичних в Європі, і тому зараз почався пошук, власне, звідки така, чому проблема настільки велика. І це, в принципі, розумно те, що країни Балтії почали шукати, ну, додаткові, звідки може бути така велика проблема. Невже тільки українське зерно, яке постачається в Європу з двадцять другого року у більшому об'ємі, невже тільки це призвело до такої ситуації? Не виключено, що там є російський вплив, і, можливо, це, це є, і є основний механізм російського впливу на європейський ринок, його дестабілізація. Так само, як вони намагались дестабілізувати енергетичний ринок зменшенням постачання газу і нафти, а тепер вони, можливо, намагаються дестабілізувати продовольчі ринки і збільшенням, і збільшенням постачань через різні канали. Як вони це роблять, ну треба шукати, тому що, напевно, це не прямі постачання російського зерна, якщо вони є. А Росія, Росія загалом у світі збільшує експорт сільськогосподарської продукції. Для них це вже таке велике джерело надходжень, друге, можливо, за нафтою і газом, за нафтою і більше, мабуть, за газ, тому, тому треба шукати. Це, це розумно, просто проблема виявилась великою, більшою, ніж є, і тому така реакція саме зараз. Раніше не було настільки серйозної проблеми.
Ну і поговоримо більше так про війну. Приєднатися до лав Збройних сил України і воювати проти агресії Російської Федерації дозволив двадцятьом своїм громадянам президент Чехії Петр Павел. Про це повідомляє ТВ Нова. Розглянув чеський лідер аж сімдесят шість заявок, але більшу частину з них відхилив. На підставі рекомендацій Міністерства оборони та внутрішніх справ причина нібито невідповідність претендентів поставленим критеріям. До слова, попередник нинішнього президента Мілош Земан із двадцять четвертого лютого двадцять другого року видав громадянам країни сто тридцять два дозволи приєднатися до лав Збройних сил України. Досить цікава така от новина з'явилася. Невже це ті самі війська НАТО, які можуть з'явитися в Україні?
Частково так, але коли мова йде про, про безпекові угоди і про от появу, ну, присутність країн НАТО в Україні, вона комплексна. Це, звичайно, є радники, це, звичайно, є, ну, такий спецназ або окремі, окремі громадяни, які офіційно служать у Збройних силах на різних посадах. Але це і присутність промисловості, це і логістика, ну, це і, звичайно, співпраця, співпраця спеціальних служб, про яку нещодавно написав New York Times, велика стаття, наскільки глибокі, глибокі ці зв'язки у різних видах і розвідки, і спільних операцій. Ну, це частина, можна коротко відповісти так, це частина, частина присутності країн НАТО на території України.
А взагалі, який спосіб чи який інструмент теж будуть обирати військові із Альянсу? Адже от ви говорите, що це комплексна може бути, тобто і радники, які вже приїжджали в Україну, і такі регулярні війська. Водночас ми чули заяву від президента Франції Еммануеля Макрона, який сказав, що розглядають цю пропозицію для того, щоб зайшли в західні області країни, нашої країни війська, але президент от Польщі Дуда, він спростував, сказав, що є якісь певні вагання. От те, що зараз вже в інформаційному просторі ми про це говоримо, це таке зондування, щоб подивитися, як реагуватиме Росія та інші країни, чи це просто підготовка суспільства до того, що скоро такі історії стануть більш масовими?
Це, це підготовка до того, щоб була присутність. Але форма присутності, я думаю, зараз і тестується. І це проблема не тільки реакції Росії. Я думаю, це вже не так вже і важливо реакція Росії, це і наші відносини із нашими сусідами, і це сприйняття нашим суспільством такого розуміння, як іноземна військова база, які можуть бути форми, чи всі в Україні, на заході України, ну, наприклад, погодились би із базами угорських сил або польських сил. Це, це складне питання, треба його тестувати у різних формах, і тестується не тільки сприйняття суспільством, тестуються, які форми такої, такої присутності. Вона дуже потрібна для того, щоб реакції НАТО були автоматичні у разі нападу на Україну, а з іншого боку, це не повинно погіршувати наші відносини з нашими партнерами, досить вже і фермерів, тому що якщо до фермерів додасться якісь там конфлікти стосовно військової присутності, і інших країн, то це буде погано. Тому, я думаю, в комплексі тестується. Конкретного рецепту є варіанти, але конкретного рецепту, як і конкретної форми, як це буде відбуватися, я думаю, зараз ще не існує. Просто обговорюється і тестується. Але це більше, ніж обговорення, але менше, ніж, більше, ніж просто підготовка суспільної думки, але більше, більше, ніж просто обговорення.
І те, що, до речі, в цьому ключі важливо, що, ну, взагалі представники іноземців були давно представлені в українській армії, але раніше у нас навіть є інтернаціональний легіон у складі Головного управління розвідки Міністерства оборони. Вони успішно виконують досить складні завдання у різних точках нашої країни, а зараз почали говорити саме про Збройні сили України. Чи має ось цей елемент якусь важливість саме у цій дискусії про появу представників Північно-Атлантичного альянсу в Україні?
Ну, ми про це говорили. Так, це має як елемент більш широкої присутності, має таке значення, як конкретний військовий інструмент, от конкретний військовий інструмент. Є кілька секторів, де така присутність важлива, критично важлива. Якщо мова йде про обслуговування певних видів техніки, озброєння, ну, може, може бути складна, складна зброя, яка потребує особистої присутності розробників і тих збройних сил, які мають цю зброю. На, ну, це стосується, я думаю, в основному ракетної зброї, авіації, обслуговування авіації, ракетної зброї, засобів протиракетної оборони. Там це важливо. Ну і, звичайно, є сили спеціальних операцій, де будь-який фахівець, він дуже важливий. Там просто вага підготовки одного фахівця ефективного, вона дуже велика, і навіть кілька, кілька осіб, там десяток, два десятки – це вже багато. Тому є просто з військової точки зору окремі сектора, де це важливо, а у загальній картині це один з елементів більш широкої присутності.
Ну і до іншої теми. Парламент Угорщини офіційно проголосував за членство Швеції в НАТО. Відповідне рішення привітав генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. У перший день весняної сесії представники ухвалили ратифікацію членства країни. За це проголосували сто вісімдесят вісім депутатів, ще шестеро виступили проти. Угорщина була останньою державою-членом, яка схвалила заявку Стокгольма. Процес вступу Швеції до Альянсу має закінчитися дві тисячі двадцять четвертого року. На це сподівається генеральний секретар НАТО. Він переконаний, що Швеція стане тридцять другим членом Альянсу на Вашингтонському саміті НАТО у липні. Наголосив, що Стокгольм виконав свої зобов'язання перед Туреччиною. Все ж таки більш так розгорнуто хочу вас запитати, що ще могло стати таким вирішальним аргументом для Угорщини, щоб підтримати вступ Швеції до НАТО? Ну, які головні переваги для Альянсу в тому, що до них приєднується Швеція?
Головна перевага у тому, що Швеція вже фактично давно інтегрується, є частиною плану спільного планування. Зараз це планування стає формальним з точки зору контроля Балтійського, ну, морських операцій. І з точки зору авіаційних операцій, я нагадаю, що там вже давно існують особливі відносини у сфері авіації, аеродромного обслуговування, спільних операцій на, на півночі Європи між Фінляндією, Швецією, Данією і Норвегією. І це, звичайно, ну, просто логічно, що Швеція стає і формальною частиною цих, цієї групи. І також ще там є одна група, яка керується не група, а сила, якщо можна так сказати, яка керується Сполученим Королівством, це експедиційні сили, там об'єднання високоготових таких сил, про те, що ми говорили, ну, спецназ і плюс сили високої готовності. От все це Швеція також є частиною цих сил, вона була поза межами НАТО, а тепер буде в рамках НАТО. Тобто це покращує оборонне планування на півночі Європи дуже суттєво. Там залишається тільки невеличкий шматок, який контролюється, контролюється Росією, тому можливості російського нападу вони значно зменшуються. Що, що було для Угорщини важливою? Ну, я думаю, все ж таки тут не було конкретної оплати, конкретних фондів, які, як було з, з питанням допомоги Україні Європейського Союзу. Все ж таки Швеція тут, мені здається, Угорщина тут трошки намагалась вирішити разом з Туреччиною певні свої питання, розіграти свій статус, своє членство у НАТО на отримання певних переваг. Мені здається, після того, як Туреччина отримала своє, отримала еф шістнадцять, отримала там певні інші контракти, які блокували через її блокування. Далі просто Угорщина залишилась наодинці цією проблемою і зрозуміло, що особливо отримувати нічого неможливо, тому що претензій особистих до Швеції не було.
І ніхто, ніхто вже не вважає, ну, не вважає це розумним, те, що Угорщина блокує членство Швеції, не маючи жодних особистих претензій. Це вже було непристойно. Мені здається, от саме розуміння того, що це непристойно, і призвело до того, що певний час Угорщина вичекала після, після згоди Туреччини, а потім погодилась. Тобто я не думаю, що конкретно у цьому питанні була плата у, у певній формі. Просто, просто це розуміння непристойності такого блокування.
Почула вас, пане Олексію, дякую.